Друзі, маємо чудову новину для вас. Тепер на YouTube-каналі «Сніданку» з'явилась нова функція. Називається вона «Спонсорство».
Це ваша можливість стати ще ближчими до команди «Сніданку», підтримати свою улюблену програму. А найголовніше – це отримати ексклюзивні подарунки і сувеніри, які ми вже підготували для наших спонсорів.
І у нас є три рівні спонсорства. На першому раз на кілька місяців ви гарантовано отримуєте подарунок. Це можуть бути і сувеніри, і різні сюрпризи. Але пам'ятайте, чим довше ви з нами, тим більше приємних бонусів для вас.
Другий рівень – це екскурсія до студії «Сніданку». Ви можете потрапити сюди просто під час прямого ефіру і побачити на власні очі, як тут все відбувається за лаштунками, пофотографуватися з нами, поспілкуватися, зняти відео і просто випити смачної кави тут, у студії.
Третій рівень – персональне вітання тебе. Ми гарантовано привітаємо вас в прямому ефірі «Сніданку», ваших рідних, близьких. І пам'ятайте, ми ж це робимо із турботою про вас, з любов'ю.
А оформити спонсорство дуже просто і легко. Заходите на YouTube «Сніданку», обираєте будь-яке відео, знаходите кнопку «Спонсорувати» і оформлюєте спонсорство. Все.
Отже, долучайтеся до нашої сніданківської великої родини. Будемо чекати.